Отже, Spark S P двісті п'ятдесят D один – це універсальний мотоцикл для їзди туди, куди вам потрібно, а не лише туди, куди веде дорога. Завдяки низькій вартості близько тисяча двісті доларів, цей софт-ендуро може стати відмінним варіантом знайомства з даним класом техніки. Звичайно, якщо у вас є вдвічі більша сума, то ви можете придбати і прообраз Spark Honda ікс ар сто п'ятдесят. Але тим цікавіше буде подивитись, що собою являє її ультрабюджетний аналог. Почнемо з головного. Герой нашого відео зроблений на заводі Zongshen. Тобто, коли хтось вам каже, що це китайський нонейм, просто покажіть йому цю табличку і спір буде вичерпано. Серцем будь-якого мотоцикла є двигун. У випадку Spark це старий перевірений сто шістдесят сім еф ем ем, нижньовальний мотор з робочим об'ємом двісті двадцять дев'ять кубічних сантиметрів. Так, не дуже потужний для своєї кубатури, але тяговітий з відносно низьких обертів, не надто вібронавантажений завдяки присутності балансирного валу, надійний та, як показала практика, доволі економічний. Доповнює його п'ятиступенева коробка передач, до якої у мене є тільки одне зауваження. Це дуже мала різниця в передаточних числах між третьою та четвертою передачами і, як наслідок, малий загальний діапазон трансмісії, який, до речі, я успішно змістив у сторону високих швидкостей, встановивши ведучу зірку на шістнадцять зубів замість рідної п'ятнадцятої. Ведена ж зірка з заводу встановлена на сорок шість зубів. В рух її приводить чотириста двадцять восьмий ланцюг від фірми кей ем сі, котрий добре протистоїть розтяжінню і не потребує частих регулювань. Але я також маю сказати, що тут використовується абсолютно ідіотська система кріплення зірки до ступиці колеса, яка, до речі, використовувалась ще на Honda сі джі сто двадцять п'ять. Під час активної експлуатації вона обов'язково рано чи пізно дасть про себе знати, хоча вирішується дана проблема доволі просто і, головне, надовго. Переходимо до ходової частини. Тут використовується класична схема будь-якого бюджетного софт-ендуро. Стальна рама, колеса вісімнадцять на двадцять один, класична вилка з великим ходом, стальний маятник без прогресії, масляний моноамортизатор, передні дискові, задні барабанні гальма. Тепер більш детально. Колеса спицовані, як і має бути, обода стальні фарбовані, а не хромовані. Мені даний варіант подобається більше, тому що додає витонченості зовнішньому вигляду мотоцикла. Та й взагалі я хочу відзначити, що кольорова гама у ес пі двісті п'ятдесят максимально симпатична та миролюбива. З заводу на мотоциклі встановлені шини сто двадцять на вісімдесят вісімнадцять ззаду та вісімдесят на сто двадцять один спереду.
Малюнок їх протектора можна назвати універсальним. Принаймні на асфальту від них немає ні вібраційного, ні акустичного дискомфорту, та й не стираються вони на очах, як моделі з більш агресивним протектором. Вилка з діаметром пера тридцять три міліметри тут в міру м'якенька, але в той же час мотоцикл не клює носом до втрати керованості при різкому гальмуванні. Задня підвіска також доволі комфортна. Щодо налаштувань, то тут, звісно, небагато простору для маневрів. А саме вилку можна відрегулювати за вилітом із траверс, тим самим змінюючи кліренс мотоцикла, а задній амортизатор регулюється поперед натягу пружини, простіше кажучи, за жорсткістю, що також опосередковано впливає на дорожній просвіт. А, ну можна ще заморочитись і замінити масло в передніх амортизаторах під ваші потреби. Стосовно гальм, то звісно спереду їх вистачає з головою і важливо не переборщити, бо колесо відносно тонке і може заблокуватись. Ззаду все простіше, тому що тут барабан, але не дивлячись на доволі важке колесо, яке теоретично важко сповільнити, якщо натиснути на педаль сильніше, то можна й пустити Spark в боковий занос. Користування барабанними гальмами – це цілком справа звички та досвіду. Причому невідомо, до чого ви будете звикати довше – до гострих дисків чи інертних барабанів. Але тут є і один, а точніше два великих плюси. Це те, що передні колодки підходять від скутера сто п'ятдесятки, а задні від будь-якого китайського бюджетного мотоцикла. Мало того, що коштує це все абсолютні копійки, так ще й знайти ці запчастини можна будь-де. Ну і давайте пробіжимось по різним дрібницям. Дивіться, у штоків передньої вилки є захисні гумові гофри, так? Так. Але, здається, китайці трошки неправильно зрозуміли призначення щитків, якими вони прикрили стакани амортизаторів. Для тих, хто не знає, вони задумувалися для захисту низько розміщених штоків вилки перевернутого типу від подряпин, бо в такому разі вона одразу безповоротно починає текти. Але тим не менш виглядає це нарядно. Далі, дивіться, як люб'язно тут закріплено переднє крило. Завдяки металічній основі з гумовими демпферами воно не відірветься через тріщини в місцях кріплення. До речі, пластикові деталі тут дуже гнучкі, зроблені з поліпропілену. Фара у мотоцикла доволі ефективна із завода, але особливо приємно, що в ній примінена лампа з цоколем аш ес один. Фактично це мотоциклетний аналог автомобільного аш чотири. Тому сюди можна встановити фірмову лампу, наприклад, Osram або Philips. В той же час використовувати дорослі аналоги з потужністю шістдесят на п'ятдесят п'ять ват я б не рекомендував, бо фара просто перегріється і потече. Поворотники, якщо для когось це важливо, світлодіодні. Панель приладів аналогова. Бак в районі одинадцяти літрів.
Сидіння широке та зручне. В легкому доступі знаходиться бардачок для інструмента. Є зручні ручки для пасажира з гачками, щоб кріпити вантаж. А в цілому мотоцикл добре збалансований за сукупністю характеристик, особливо якщо звертати увагу на його ціну. Можу з впевненістю сказати, якщо ви купите Spark новим і будете експлуатувати та обслуговувати його, розуміючи, що у вас китайський софт-ендуро, а не японський хард, то він прослужить вам дуже і дуже довго. При цьому вартість утримання такої техніки не йде в ніяке порівняння з тими ж японцями. Що ж, друзі, якщо вам є що додати, пишіть це у коментарях. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!